Шановні друзі, восьмий тур об'єднаної ліги АФЛ і центральний матч цього восьмого туру маємо на меті переглянути зараз. З м'ячем. Склад суперника: Віталій Палько, номер перший, Микита Гультяєв, номер другий, номер четвертий Роман Романов, 17-й Олег Панькевич, 7-й Назар Яцул, 10-й Дмитро Михайлишин, 6-й Орест Матківський, номер 8-й Ростислав Кирякевич. На дальню стійку передача. Скільки ж сьогодні автоголів ми побачили? Це вже, ну, на моїй пам'яті третій. Восьмий номер власні ворота м'яча відправляє. Якраз Ростислав Кирякевич, на якому закінчили ми.
Все, отут можна! Тут можна, да!
Деревецький.
Тут можна! Да! Хорош!
Перехоплення. Яблонський. Зараз удар по воротах від Люблін. Гультай.
Сам, Серік, сам! Сам, Серік! Вадик, залишся, Вадик, діагональ лишись!
Удар зараз і не Скайфорс був сильнішим за геометрію 30-02. Дубний. Простріл, є забитий м'яч. Сергій Піддубний забиває. Серія рикошетів і все-таки бачимо легендарний. Стегніцький. Стегніцький з м'ячем залишається. Дальню стійку передача. Люблінський пробиває.
Спокійно, спокійно! Я тобі вчора казав! Я тобі вчора казав!
Момент зараз може бути і не забиває із цієї супервигідної. Піддубний. Михайлишин. На перехопленні зараз команда Берта. Удар по ворота, який забитий м'яч зараз.
Агресивніше!
Дальнім пострілом, дуже і дуже гарним зараз. Бачимо, що Ростислав Кирякевич забиває Люблінський. Деревецький з м'ячем залишається Деревецький. Можна було віддавати. Піддубний.
Піддубний! Ну він сьогодні просто бездоганно діє у таких от ситуаціях. Рахунок зустрічі. Ткач. Пробиває Деревецький на місці Павлів. Люблінський скидає зараз на Яблонського. Дуже і дуже непогано забиває Яблонський. Наскільки все просто, наскільки все дієво. 1-4. Рахунок у цій грі стає. Поєдинку. Хоча Берта, я хочу вам сказати, дуже і дуже непогану конкуренцію складає у сьогоднішньому. Чурко.
Поливай, поливай, Андрій, поливай!
Удар! Є забитий м'яч. Як класно зараз забиває Андрій Бойко. У воротах команди Берта. Замість Віталія Палька виходить він.
Працюй нас! Давай, давай, давай!
Ткач. Удар.
Треба пробивати, мужики!
Трубець. Чурко. Хто пробиватиме?
Мужики, треба пробивати!
Пробивав по воротах. Якраз про це і говорив зараз Назарій Станкевич. Думаю, чули ви на задньому плані. Є забитий м'яч. 3-4. Олег Чурко додає ще більше інтриги цьому протистоянню. Але в одному з попередніх епізодів, коли разом із ним виходив, зараз втримала ось цей от запал. Я хочу вам сказати, сьогодні є за що боротися Берті. Так, сьогодні є для кого боротися. Керівник команди Роман Романов сьогодні святкує свій день народження. Користуючись нагодою, ще раз хочемо його привітати, побажати здоров'я. Люблінський. Люблінський з м'ячем пробиває. Люблінський. Момент, який забиває. Забиває Стегніцький. Рахунок зустрічі 5-4. Енергія хліба знову попереду.
Проходить, подивіться, яка комбінація від енергії хліба. Люблін. Перехоплення Тригубець. Зараз може бути кількісна перевага від команди Берта. Михайлишин. Передачу варто було віддавати у цій ситуації, однозначно пробиває. Момент зараз, який перекидав.
Сам, Чур, тобі туди, Юра є! Юра є, спокійно!
І удар! Забитий м'яч є! 5-5. Рахунок у грі. Олег Чурко робить рахунок у цьому протистоянні знову ж таки рівним. Стежить Кормотех. Проходить цей пас Деревецький. Деревецький не влучає площину воріт Кормотехом. Що ж, дякуємо вам, шановні друзі, і чекаємо наступної гри. Кормотех Тайл.